Блекаут на болотах, російський паспорт, квиток на війну та пропаганда для дошкільнят. Вітаю, мої незламні українці! Це новий випуск актуальності та я, Інна Набок. І я вже підготувала для вас нову порцію новин з боліт. І, звісно, зараз про все розповім детально. Але спочатку нагадую, підпишіться на наш канал, залишайте вподобайки та коментарі під цим випуском. Бо хто ще не знає, от саме коментарі допомагають просувати відео на Ютубі. А це означає, що випуск зможе побачити більше людей. Ну а тепер перейдемо до новин. Блекаут на болотах. Після потужної бавовни у росіян зникло світло. А сталося ось що. Ще увечері 21 вересня гучні вибухи пролунали в Тулі. І після цього у частині міста зникло світло. І 5 тисяч людей, тобто росіянців, познайомилися з блекаутом. Звісно, росіяни, які завжди от спотворюють правду, і цього разу не здивували заявами. У регіональному управлінні МНС от заявили, що вибухи, які чули жителі пролетарського округу міста Тули, ймовірно, стали наслідком переходу літака на надзвукову швидкість. А от світло в одному з районів міста відключилося, знаєте, просто так, через технічну несправність. І підсумовуючи, місцева влада наголосила на тому, що ці два випадки не пов'язані між собою. Але ми ж то з вами знаємо, що бавовнятко бавиться. І ще, знаєте, хочу сказати, бо, як люблять казати самі росіянці, це ми ще не починали. Але літо української відплати триває у вересні. А це вже з блекаутом знайомляться сьогодні вранці жителі російського Петербурга. Бо після нічної бавовни цілий район разом із аеропортом Пулково залишився без світла.
Пулково, Питер, аэропорт, а света нет. Красота, Санкт-Петербург. В здании аэропорта вырубился свет. Прикольно. Ну, генератор, наверное, включился. А вот, света нет.
І хоча у Пулково вже таки відновили електропостачання, сподіваюся, от що блекаути ще повернуться на болото, бо росіяни, які підтримують війну Путіна, мають сповна відчути на собі все, з чим сьогодні стикаємося ми, мільйони українців. Це, знаєте, і без світла сидіти, і в укриття ховатися, і, до речі, дітей своїх теж щоночі заспокоювати після гучних вибухів.
Ну або хоча б ось так, як на наступному відео, яке я вам зараз покажу, відчувати себе безпорадними, покинутими на призволяще, коротше кажучи, нікому не потрібними.
Просто целый терминал международный. Все ждут.
На відео близько 400 росіянців, які дуже хотіли полетіти в Таїланд рейсом авіакомпанії «Ікар» з Іркутську, але замість відпочинку на курорті вже 18 годин сидять в аеропорту, бо літак не може злетіти. І за весь час очікування пасажирам не надали їжу та воду, тож вони разом з дітьми сплять просто на столах та на підлозі. Та найцікавіше, <laughs> що у них все ще попереду, бо після перенесення рейсу їм запропонували самим шукати готелі та вивантажили їхній багаж. Слухайте, а можна так, щоб от на Росії літаки всі не взлітали, а тільки падали? І бажано з військовими, бо хороших руських має бути більше. Бо всі, абсолютно всі росіяни мають відповідати за злочинні дії свого кремлівського диктатора. Російський паспорт – квиток на війну. На Росії почали тиснути на мігрантів та вимагати від них участі у війні проти України. Бо вони, як виявилося, самі то чомусь, знаєте, не дуже поспішають. Дивно, правда?
Из вновь получивших гражданство России молодых людей призывного возраста в 10 раз меньше поступают на службу по призыву, я уж не говорю на службу в СВО, добровольцами, контрактниками. Почему? Они забыли слова присяги, которые получали при получении паспорта, или не понимали их вообще, как не понимают русский язык? Конкретное предложение. Для этой категории особое внимание уделить и сотрудникам МВД, и военкоматов. Дело в том, что при получении паспорта они не обязаны, как раньше, вставать на воинский учет. Наказание практически никакое, 1000 рублей, там 5000 максимум. И так можно годами, опять-таки, уходить от исполнения конституционного долга. Предлагаю повысить ответственность в десятки, в сотни раз штрафами за неоднократное умышленное уклонение от призыва на службу для вот таких граждан, вступивших в гражданство там недавние годы, вплоть до лишения гражданства.
Тож, якби росіяни не переконували всіх і себе, що в них все йде за планом, проблеми з мобілізацією, схоже, в них таки є. Ну, просто є проблеми, про які не говорять.
От саме тому, що на болотах все за планом, практично одразу після отримання російського паспорта його новоспеченим власникам видають повістку. Ну а вже під час спілкування з комісаром їм навіть погрожують, що позбавлять громадянства, якщо ті, приміром, уникатимуть мобілізації. А ще, до речі, депутати Ерефії пропонують посилити перевірку молодих людей, які там, знаєте, створюють певні проблемки для російських силових структур. І, до речі, зізнаються ж депутати, що й корупція у них процвітає. Бо усілякого роду там довідки, справки видаються сильним і здоровим хлопцям, які мають не по вулицям ганяти, а служити в армії.
Видите, сколько у нас различных искателей приключения. Молодые люди призывного возраста, гонщики, диггеры, какие-то там, значит, как они, руферы, которые лазят по небоскребам, создают огромное количество проблем нашему МВД. Но если посмотреть внимательно, всегда у них найдется опять-таки справка, какой-то там документ, студенческий билет и так далее, и так далее. Стопроцентную проверку я предложил бы сделать в отношении этой категории граждан, для того, чтобы, во-первых, да, они практически готовы, они смелые, такие дерзкие, ну, вот эти бойцы без правил на улицах, да, стрелки из травматического и другого оружия. Вот все они, я думаю, что МВД нас поддержит и должны как раз сегодня служить в рядах нашей армии и флота.
Але знаєте, що найцікавіше, що для тих, хто зібрався таки відмовитися від російського паспорта, ну тобто від громадянства країни-агресора, Міністерство Ерефії, внутрішніх справ Ерефії готує ще один сюрприз. Там планують посилити перевірки, пов'язані з процедурою. Тому в разі виявлення от будь-яких правопорушень особи, які відмовилися від громадянства Росії, все ще будуть вони вважатися росіянами. Ну, а отже, цілком імовірно, що все одно можуть стати гарматним м'ясом, яке Путін відправить вмирати на війні в Україні. Але найгірше те, що окупанти продовжують проводити примусову паспортизацію населення на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. І громадяни, які не мають російського паспорта, постійно піддаються обшукам та залякуванням. Тим часом на окупованих частинах Донеччини і Луганщини, де діють угрупування ЛНР та ДНР, за інформацією української розвідки, вже видали близько 1 мільйона 400 тисяч російських паспортів. І знаєте, це теж свідчить про те, що Кремль намагається зібрати черговий мобілізаційний резерв.
Останніми днями вектор російської пропаганди трохи змінився. Зараз вони всі пильно стежать за тим, що відбувається у Вірменії. Бо це не дуже то подобається Росії і, звісно, рупорам Кремля. Кремлівська пропагандистка Маргарита Симоньян, до речі, нагадаю, хто не знає чи забув, етнічна вірменка, заявила, що вірмени мають бути вдячні Росії.
Кланяться России матушке за то, что армянский народ был сохранен вообще в свое время, когда Армения добровольно оказалась частью Российской империи в XIX веке. Давным-давно был бы уничтожен весь народ, если бы не Россия.
А зараз покажу вам, що кажуть тим часом самі вірмени і як сьогодні виглядає їхня вдячність Путіну.
Владимир Путин – подлый трус! Владимир Путин убивает армян руками азербайджанцев! Владимир Путин 30 лет ставил своих марионеток у власти в Армении, чтобы проводить свою подлую, наглую, циничную имперскую политику. И так было всегда на протяжении 300-летней кровавой истории Российской империи. Будьте вы прокляты, потомки! Кровь арцахских женщин и детей всегда будет на вашей совести, и вы сдохнете, увидя с собой эти грехи. Вы сдохнете, но никогда не увидите покоренную Армению и покоренный Арцах. Армяне всегда были костью в вашем горле, и вы задохнетесь и сдохнете от этой кости. Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. Армения должна вышвырнуть Россию из своей территории. Российская военная база должна убраться ко всем чертям.
А от пропагандист Соловйов закликає вірменів з Нагірного Карабаху їхати воювати проти України.
Кто остался из армии Карабаха, вступить в ряды первого либо второго корпуса ДНР, ЛНР, как отдельное воинское формирование, сохранение своих.
Так есть создан армянский батальон вообще из этнических армян, да.
Это разное.
Да.
То есть это при всем уважении, но дать ребятам, вот, чтобы они своими слаженными подразделениями вот влились и работали, если надо, со своей символикой, то есть, ну, чтобы работали.
Нет, ну,
Але ми ж то знаємо, що насправді Росію дуже розлютив факт, що один з її найстаріших, скажімо так, союзників вислизає від впливу Путіна. Бо Вірменія, яка зрозуміла, що бункерний диктатор от не може гарантувати їй безпеку, почала будувати відносини з новими міжнародними партнерами. І ще цікаво, прибуття американських солдатів для спільного навчання миротворців у Вірменії ще більше розлютило Кремль. Ну і Путіна, який, нагадую, десятиліттями вважали єдиним гарантом безпеки для колишньої Радянської Республіки на тлі протистояння з Азербайджаном. Але Прем'єр Вірменії Пашинян от заявив, що його країна починає нарешті відчувати гіркі плоди стратегічної помилки довірити Росії майже виключну відповідальність за захист своєї країни. Тож, звісно, тепер, як бачите, російська пропаганда намагається довести, що Москва не зрадила вірменів, а у всьому винен Пашинян. Ну що ж, <laughs> спостерігаємо, що буде далі. Ну, я маю на увазі, як швидко Росія і тут опиниться за бортом. Бо чим далі, тим більше країн починає розуміти, що Росія – це не про партнерство і підтримку. Це про смерть, сльози, кров, злидні та повну руйнацію. Нагадую, не забувайте залишати вподобайки та писати коментарі. Ваших кілька слів під цим випуском допоможуть зробити так, щоб його побачили якомога більше людей. І це дуже важливо. Бо гроші, які я могла б витратити на те, щоб просувати це відео, я перераховую на ЗСУ, бо донатів багато не буває. А от збільшити кількість підписників на цьому каналі можна абсолютно безкоштовно завдяки вам. Тож, будь ласка, підпишіться на канал Актуальнощі і розкажіть про нас своїм друзям. І не пропускайте наші випуски. А тепер поїхали далі. Через явні проблеми з мобілізацією і небажанням деяких росіянців вмирати на війні, на Росії вирішили з дитинства прививати любов до зброї та армії. Так от, тепер пропаганда навіть для найменших виглядає ось так. У Хабаровському краї в дитячому садку відкрили музей СВО, де експонатами стали речі батьків, які воюють в Україні.
Совершенно верно. Иди сюда. Иди сюда. Вот так вот одевается. Смотри. Сейчас показываю. Показываю, смотри. Это называется разгрузочный жилет. Разгрузочный жилет. Для чего он предназначен?
Чтобы там что-нибудь носить.
Совершенно верно. А что, например?
Бомбы!
Як бачите, звичайні іграшки, на думку ось цих вихователів, для російських дітей уже не актуальні. Новий тренд – це армійська фляжка та муляж гранати. Примітно, знаєте, й те, що експонати вони діставали, ну, з особистих речей, тобто це батьки дітей, котрі прийшли вбивати українців. Цікаво, а чому ж вони трофеями то не хизуються? Приміром, викраденими унітазами, телевізорами, посудом, побутовою технікою. Ну що там ще? Одяг, кросівки. Ви ж пам'ятаєте, награбоване у нашій Бучі російські нелюди відправляли з Мозиря саме адресатам у Алтайському та Хабаровському краях. Що ж це не показують? Невже соромно?
<laughs> Хоча де сором, а де росіянці. Просто, мабуть, вже пропили всі свої трофеї. Жорстокість, безкарність та відсутність будь-яких елементів людяності – це все про росіян. Тому я їх називаю нелюдами, бо після таких відео, яке я вам зараз теж покажу, я вкотре переконуюся, що ці нелюди не мають права на існування, бо вони не тільки наших катують та вбивають, але й своїх. Принаймні про це розповідає полонений медик із ПВК «Вагнер».
Ну, в Дзержинке ее так называли инструктора, и все там стоящие инструктора, которые над нами были, Дзержинка ее называли. Там проходили наше обучение. Штурмовиков, саперов Министерства обороны, и там уже ЧВК Ребут, там же и медиков тренировали. Я попал в медики, и получается, мы когда приехали туда, буквально через дней 5 первый был побегушник. Его поймали, собрали всех на Куриной лапке, это так называется лесополка, где самый главный полигон стрелковый. После чего собрали всех, начали взрывать его, пласти там облепили скотчем, запалом, отрыв конечности, выставили сначала трех медиков, кто будет оказывать первую медицинскую помощь. После чего начали его потихоньку разбирать. После чего оторвал ему первую руку, ногу оторвал, медики оказали ему, также остановили кровотечение, восстановили полностью то, что он утратил кровь, рингером прокапали капельницы, не капельницы. После перебинтовали, жгуты сняли, чтобы кровь не шла. Практику, вот так они говорят, проходили, чтобы они знали, как на живом человеке все это действует. После всего был выстрелен ему в грудь с 5 метров с АК-74, с патрона 5,45, и чтобы оказали им предсмертному первую медицинскую помощь пневмоторакса. Оказали пневмоторакс, после всего отдали вагнеровцам. И там дальше солдаты при нас разбирали его, рубили топорами на живое также, без каких-либо обезболов.
Слухайте, ну якщо вони зі своїми таке то роблять, як ви вважаєте, що вони можуть робити з українцями? І зрештою, головне запитання, чи заслуговують ці нелюди та потвори на існування поруч з іншими? І відповідь очевидна – ні. Тож, щоб уся ця російська нечисть якнайшвидше зникла з нашої української землі, у нас з вами варіант один – невпинно і щодня підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте, на фронті вихідних немає. І українським захисникам та захисницям потрібна наша з вами допомога. Тому вкотре прошу, мої незламні українці, якщо бачите перевірені збори на потреби ЗСУ у соціальних мережах, долучайтеся. Репостами, донатами, хто як може. Якщо знаєте, де плетуть сітки чи готують домашню їжу для поранених військових, маєте час, сходіть, допоможіть. А якщо ви зараз, тікаючи від війни, вимушені бути далеко від рідної домівки за кордоном, але знаєте про різні благодійні аукціони, ну або ж про акції на підтримку України, приходьте на них. Пишіть та розповідайте про них у своїх соціальних мережах. Знаєте, світ повинен не забувати, що українці продовжують боротися з пітьмою та чинити опір Росії. І зрештою, ми вистоїмо і поборемо. І обов'язково всі-всі українці повернуться додому, як і кожен сантиметр нашої землі. Слава Україні!